Вправа 311. На рисунку 87 кут ABE дорівнює куту CBF. Чи є ще рівні кути на цьому рисунку? Так, є. Лише це не так очевидно. Ну, давайте будемо міркувати. Я би хотів, щоб ми розглянули, наприклад, кут АБФ. Ну що ж, пишемо, що кут АБФ у нас дорівнює, він складається з двох кутів АБЕ і кута ЕБФ. Бо у нас промінь БЕ ділить цей кут на дві частини. То ми пишемо дорівнює це куту АБЕ плюс кут, пишемо ЕБФ. ЕБФ. І це дорівнює. Ну що ж, а що таке кут АБЕ? За умовою він дорівнює куту CBF. Та ми пишемо замість АБЕ кут CBF. Плюс, переносимо, плюс. Ну і залишається кут ЕБФ. І це дорівнює. Тобто виходить, що, а що це за кут, якому ми CBF, кут, ось він, додаємо до кута ЕБФ. Це буде кут ЕБЦ. І це буде дорівнювати тоді куту ЕБЦ. Тобто ми бачимо, що кут АБФ у нас дорівнює куту ЕБЦ. Записуємо. Отже, кут АБФ дорівнює куту ЕБЦ. Добре, тобто ми знайшли ще два рівні кути на цьому рисуночку, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. І так само треба записати, що кут АБФ дорівнює куту ЕБЦ. Ну що ж, ось таке завдання. Я сподіваюся, що такі міркування вам зрозумілі. На цьому вправу завершено.